Добрий день. Ми продовжуємо розбирати олімпіадні задачі. І така задача була в 24-му році на обласній олімпіаді за 11 клас в Сумській області. Нескінченне коло складається з однакових джерел струму, з однакових батарейок. У кожної батарейки ЕРС, вони всі однакові, дорівнює РС. І у кожної цієї батарейки внутрішній опір R. А коло нескінченне, складається з отаких ланок. Одна ланка, друга ланка, третя ланка і таке інше. І треба знайти спільну електрорушійну силу і спільний опір. Таких задач дуже-дуже багато. Бувають, що тут резистори, да? Буває, що тут конденсатори. І ми з вами почнемо з такого кола, коли там резистори. Чому? Тому що нам все одно треба внутрішній опір шукати. Ось я намалювала таке нескінченне коло з резисторів. І можна розв'язати таку задачу по-різному. Можна, скажімо, от почнемо з, давайте я трішки посуну, так ось. Скажімо, у нас не нескінченне коло, а коло, яке складається з якогось числа резисторів. Знайти, скажімо, опір оцеї ланки, ну, це 2R, да? Ну, взяти якесь число, наприклад, ну, хай R буде, да, R. І виразити загальний опір через R. R і R, 2R. Тоді оця ланочка, взяти дві ланки такі. Приєднати ще одну таку ланку, буде дві ланки. Знайти спільний опір. Тоді третю ланку приєднати, знайти спільний опір. І таке інше, коли у вас буде вже 5 ланок, то далі у вас буде, ну, число, на яке множиться опір одного резистора, змінюватись, ну, практично не змінюватись, буде змінюватись четвертий знак після коми. Чим більше оцих ланок, тим, ну, стабільніше стає оцей загальний опір. І, скажімо, у вас після п'ятої ланки буде так, R помножити на 1,680, і далі шоста, сьома, там змінюється четверта цифра після коми, п'ята цифра після коми, шоста і так далі. Тобто достатньо п'яти ланок, чесно кажучи. Ну, нам треба точно. Тому інший спосіб такий у вас буде. Ми, ну, знаємо, що якщо, ну, не те, що знаємо, а зрозуміло, що якщо до нескінченності додати одиницю, До нескінченності залишиться. Давайте таке напишемо, потім я зітру. І ось, скажімо, у вас можна так, або від нескінченності відняти одиницю. Можна уявити, що ми оцю ланочку відняли, ось у нас нескінченне коло. Його опір, ну, R загальний, у нас же нам треба внутрішній опір, ну, тому я написала R маленька. Ну, саме наша задача про внутрішній опір, можна R велика написати, нема значення. А тоді до цього кола ще отаку ланку додали. І у вас все одно загальний опір все одно дорівнює R загальне. Ну, опір між точками А і Б, тут я вже їх не малювала. Все одно опір оцього кола нескінченного, і додали ще одну ланочку, то все одно буде опір ось такий самий. І давайте це запишемо. Отже, ми бачимо, що R загальне і R з'єднано паралельно, і до них ще R послідовно. Тобто загальний опір дорівнює R, оцей, да, плюс опір паралельно з'єднаних резисторів. Це добуток на суму, якщо їх два. Добуток на суму R додати R загальне. Ну, до спільного знаменника, ну, або можна сказати, все помножимо на R плюс R загальне. У нас буде R загальне помножити на R додати R загальне, дорівнює R помножити на R додати R загальне і плюс добуток, оцей от, R на R загальне. Ну, розкриваємо дужки. R загальне на R, додати R загальне в квадраті, дорівнює R в квадраті, додати R на R загальне і ще раз додати R на R загальне. Дивимося, що тут можна скоротити. Ось, наприклад, R загальне і R можна скоротити. Ну, більш нічого не можна скоротити. Що у нас залишилось? R загальне в квадраті. Переносимо все в ліву частину. Відняти R на R загальне. Відняти R загальне, а ні, просто R, відняти просто R і дорівнює нулю в квадраті, відняти R в квадраті, да, оце, дорівнює нулю. Це квадратне рівняння. Давайте його розв'яжемо. Я так відділю, відокремлю.
Так, R1, 2 загальне. Ну, давайте я напишу просто R загальне, щоб там не було багато чого написано. Загальне, да? Дорівнює. Мінус, ну, плюс, мінус B, да? Тобто мінус B буде просто R. Плюс-мінус корінь квадратний R в квадраті додати 4AC, тобто відняти, але ж тут мінус, то буде додати 4R в квадраті. Так. І поділити на 2. Ну і тут дуже гарна відповідь буде R плюс-мінус R корінь із 5 поділити на 2. Зрозуміло, що у вас корінь із 5 у нас буде більше одиниці, там 2 з чимось. І у нас же не може бути від'ємного значення загального опору, тому і залишаємо тільки плюс. І буде у нас R загальне дорівнює R виносимо отак от наперед, а тоді риска дробу, а тут 1 плюс корінь із 5 і поділити на 2. Оце така відповідь для загального опору. Ну, а тепер давайте перейдемо до електрорушійної сили. Відео, посилання якого я буду, в описі або там під відео ви побачите, ми з вами отримали формулу, що якщо дві батарейки з'єднані паралельно, то загальна ЕРС у цих батарейок дорівнює ЕРС 1 на R2 на внутрішній опір другої, додати ЕРС другої батарейки на внутрішній опір першої і поділити на суму внутрішніх опорів. І ми цією формулою скористаємось. Знов-таки ми беремо і відокремлюємо одне звіно, одну ланку нескінченного кола. От беремо ось так і відокремлюємо. Так, ось. І що у нас виходить? Що оцей загальний ЕРС оцього кола, ЕРС загальне, Тут приєднана ще отака ланка, ось вона. І ми бачимо, що ось ці дві ЕРС з'єднані паралельно, оця до них послідовно, а у нас для паралельного, да, ну, а послідовно, то ясно, що додати треба, якби навпаки тут був плюс-мінус, віднімали би. І загальна ЕРС оцеї всієї конструкції дорівнює все одно загальної ЕРС, тому що оце коло нескінченне. Ну, отже, давайте будемо писати. Чому ж дорівнює оця загальна ЕРС? Так, ЕРС загальна дорівнює оця ЕРС, да, оця вам видно, я сподіваюся, яка послідовна, додати ЕРС паралельно з'єднаних резисторів. Значить, не плутайте, оце загальне я просто написала для двох паралельних, а оце загальне для нашої ланки, ну, не для ланки, для нашого кола. Давайте, може, тут зробимо так, отут буде з якою-то зірочкою. От, у нас дві ЕРС з'єднані паралельно, але ЕРС1, наприклад, це у нас загальна ЕРС, а ЕРС2 це у нас оця ЕРС. У всього кола внутрішній опір ми знайшли вже, так? А оце ЕРС внутрішній опір R, тому що тут внутрішні опіри треба, да, додавати, а тут на них множити. Значить, дуже-дуже акуратненько треба тут зробити. Робимо. Риска дробу. ЕРС загальна, яку ми шукаємо, на R, ну, батарейки просто на R, додати ЕРС однієї батарейки на R загальне. Ми його знайшли вже. А тут буде R, додати R загальне. Перевірте, будь ласка. Ставте на паузу і перевіряйте. Так. Тепер знов-таки множимо все на R плюс R загальне, або, можна сказати, приводимо до спільного знаменника і скорочуємо його. І тут акуратненько треба робити. Дуже. РС загальне, так нікуди не поспішаємо. Помножити на R, додати R загальне. Дорівнює РС, помножити на R, додати R загальне. І додати РС загальне на R плюс РС на R загальне. Ну, краще, якщо ви зробите самостійно, а просто тоді звіримось. Тобто вам треба, що вам треба? З оцього от рівняння, зараз, так от, з оцього рівняння, да, знайти РС загальне. Ви можете робити це самостійно, а тоді звірятись. R загальне у нас вже є.
Так, ну давайте далі. Розкриваємо дужки. РС загальна на R плюс РС загальна на R загальне. Дорівнює РС на R, додати РС на R загальне, додати РС загальне на R маленька, додати РС на R загальне. Перевірте, будь ласка. Давайте тут скоротимо і все таке інше. У нас тут РС загальне на R, і тут РС загальне на R. Що залишилось? РС загальне на R загальне дорівнює. Тут у нас ось таких РС на R загальне 2. А оце одне дорівнює РС на R, додати 2 РС на R загальне. Так, і звідси треба нам знайти РС загальне. Я посуну так дошку. І що, значить, у нас вийде? Тут в одній частині вже РС загальне, РС загальне або спільне дорівнює. Треба праву частину поділити на R загальне. Так, а тут буде РС за дужками, а в дужках R додати 2 R загальне. R додати 2 R загальне. <clears throat> Ну, ділимо на R загальне. Тобто можна так ще записати РС загальне дорівнює в дужечках РС R на R загальне плюс 2. І пригадуємо, чому у нас дорівнює R загальний опір. Ми його знайшли, і у нас було таке R загальне дорівнює R, риска дробу, чисельник 1 плюс корінь із 5, і в знаменнику 2. Ну і підставляємо сюди. Підставляємо. РС загальне дорівнює РС однієї батарейки, R, R 1 плюс корінь із 5, і двійка пішла в чисельник. І додати 2.
R скоротилось. І вийшло у нас, що дорівнює це все РС 2, 1 плюс корінь із 5 і плюс 2. 2 теж можна винести за дужки, буде 2 РС. Ну, я поміняю їх місцями, так, я напишу 1 плюс 1 поділити на 1 плюс корінь із 5. Так, перевіримо, не поспішаємо нікуди, треба перевірити. І це вже відповідь, і можна заспокоїтись. Ну, можна отримати ще кращу відповідь, ну, щоб красивіше було. 2 РС. Тут до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде 1. Так, не дуже гарно. Спільний знаменник у нас буде 1 плюс корінь із 5. А тут буде 1, додати корінь із 5 і додати 1. Тобто 2, а що тут R? 2 РС тут треба. РС, звісно, а не R. А тут буде 2 плюс корінь із 5, а тут буде 1 плюс корінь із 5. І це теж вже відповідь. Але давайте ще помножимо чисельник і знаменник на 1 мінус корінь із 5. А РС забули. А РС забули записати. 2 РС ще ж. Так, дорівнює 2 РС. Множимо чисельник і знаменник на 1 плюс мінус корінь із 5. 1 плюс корінь із 5 помножити на 1 мінус корінь із 5. А тут 2 плюс корінь із 5 помножити на 1 мінус корінь із 5. Ну і множимо. 2 РС, не забути їх. В знаменнику буде 1 мінус 5, в чисельнику 2 плюс корінь із 5, це на 1, да? Мінус 2 корінь із 5 і мінус 5. Перевіримо все, чи правильно написали. І продовжимо писати. Тут відділимо.
Так, отже, РС загальне дорівнює 2 РС. Знаменник буде мінус 4, криво щось. А чисельник у нас буде, так, а чисельник у нас буде 2 і мінус 5 мінус 3, мінус 3. І корінь із 5 мінус 2 корінь із 5 мінус корінь із 5. Отже, остаточна відповідь у нас буде тут так, ще не остаточна, 2 РС. Значить, так можна записати тут просто 4, а тут 3 плюс корінь із 5. Ну і нарешті ми скорочуємо двійку і оцю четвірку. І остаточно, вже зовсім остаточна відповідь, давайте червоним напишемо. У нас же загальний опір червоний і РС загальний, хай буде такий, ну, не червоний, бордовий. РС 3 плюс корінь із 5 поділити на 2. РС загальне. І оце вже відповідь задачі, вже остаточна, вже красивіше нема куди. Ось така задача. Вона достатньо складна, бо треба тут і опір загальний, і РС загальну знаходити, знати правила Кірхгофа. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли все це. Хай щастить, до побачення.